Друзі, всіх вітаю на Аврора Partners Day, який об'єднав партнерів мережі мультимаркетів «Аврора», більша частина з яких це українські виробники. Ми цим дуже пишаємося. В мене неймовірні враження. Аврора Мультимаркет – the best.
Тарас Панасенко, Лев Жиденко, Олег Дрінь.
Користуючись нагодою, я дякую кожному нашому постачальнику, особливо українським виробникам, тому що це вже велике геройство працювати в Україні, інвестувати в цей час. Дякую.
Просто величезна, величезна ваша заслуга і заслуга ваших колективів.
Сьогодні поговоримо не тільки про те, що вже є, а про те, як буде розвиватись проект подалі.
«Аврора» – це один з наших найбільших партнерів. Через тиждень ми вже створили кампанію, де зібрали шість мільйонів гривень.
Все, досить паперу, досить неструктурованих даних, треба це структурувати і запускати цифрові інструменти, які, ну, той же електронний документообіг, і оцифровувати свій бізнес.
Ви дивитесь на ринок, як він рухається, і якщо ви хочете бути трошки попереду, ну ви дієте трошки попереду. От таким чином народилась вся ідея автоматизації, цифровізації.
Це найкращий спосіб почати впроваджувати лін у себе в компанії.
Треба завжди слухати покупця. В чому, от, чому співпраця, та, котра є між постачальником, виробником і роздрібом, вона дуже важлива.
Наша мета, от як для компанії «Аврора», так і для мене особисто, це різними способами почути як можна більше наших постачальників. І наступний рік, а може навіть набагато швидше, співпраця з «Авророю» буде ще краще.